Вітаю всіх! Друзі, сьогодні з вами разом приготуємо дуже ароматне, смачне та швидке варення з чорної смородини. Готується воно всього за десять хвилин, але результат неймовірний, тому що після того, як воно вистигає, воно стає густим, наче джем. Першим ділом необхідно чорну смородину промити. У мене півтора кілограми, добре перебираю, промиваю та даю збігти всій рідині. Далі пропускаю всю смородину через м'ясорубку. Перекручену смородину перекладаємо в ту ємність, в якій вам зручно готувати варення. Я беру каструлю з товстим дном. Тепер додаю цукру. Пропорції в нас йдуть один до одного. Півтора кілограми смородини, півтора кілограми цукру. Тепер ретельно все перемішую, щоб маса стала однорідною. Тільки після того ставимо каструлю на вогонь. Ставлю варитися варення одразу на великий вогонь. І іноді перемішую. Не треба це робити постійно, але іноді контролювати процес потрібно. І так скоріше прогріється вся суміш. Як тільки з'являється кипіння, даємо поваритися рівно десять хвилин, після чого розкладаємо по банках. Але обов'язково під час кипіння не забуваємо знімати піну і ні в якому разі її не викидаємо. Нею із задоволенням ласують діти. І ось так виглядає вже в готовому вигляді варення, яке кипіло десять хвилин і повністю зібрана вся пінка. Тепер обов'язково розкладаю по попередньо стерилізованих баночках. Кришки так само обов'язково треба ошпарити крутим кип'ятком. Після чого закатуємо, обов'язково перевертаємо, укутуємо та залишаємо до повного вистигання, як я називаю суха стерилізація. На, після того, як баночки повністю вистигнуть, ви будете перевертати, і варення не буде вам стікати, воно буде застигшим, наче джем. Це дуже чудовий рецепт, обов'язково приготуйте. Так само я закриваю і чорниці, і малину, і полуницю. Одним словом, обов'язково готуйте та смакуйте. Ну а я від вас буду чекати лайків, щоб я бачила, які найбільше рецепти вам подобаються, та обов'язково коментуйте.
Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. А я вам хочу побажати терпіння, міцного здоров'я та мирного нам всім неба. До зустрічі!